Ну так що, знову розпаковочка. Е, Для чого я роблю розпаковку? Щоб ви бачили, що можна брати, що не можна брати, що для вас е, корисне буде, а що ні. Угу. Є. Ну, це годівничка для пташок на вулиці. Я давно вже хотіла, а, бо в мене була дерев'яна годівничка, вона згніла. Що мені подобається? Відкрити, насипати, все зачиняється. Потім тут є так, щоб можна було ось так зробити, щоб кришечка не відчинялася. Можна повісити на дереві чи під навісом якимось. Але якщо йде дощ, і ця годів-, годи-, е, годівничка висить на дереві, туди не попадає вода. Вона така, м, ну не дуже такий, ба-, бачите, це не той пластик, який такий твердий, ні. А, якщо буде актуально, подивитесь самі на TEMU, або я напишу, яка ціна на той момент, як я буду це публікувати. Ось так.